Це ракета, яку нам буде передавати, в тому числі Британія. Це спільна європейська розробка. Основна їх відмінність те, що ракета має вишукану систему наведення з п'яти різноманітних систем на різних ділянках польоту. Це дає їм високу точність для враження цілей. І бойова частина у них розроблена спеціально для враження захищених цілей типу підземний склад боєприпасів, підземний бункер командного складу. Також ракета характеризується низькою площею розсіювання, тобто вона складніша для ворожих радарів, щоб її помітити. І може летіти в залежності від модифікації на дальність від 250 до 500 км. На фронті це дасть полегшення, тому що це перша система озброєння, яка дозволить наносити такі глибокі сильні удари, на відміну від безпілотників, які регулярно пролітають по ворожим об'єктам в тилу. Така ракета може знищити склад боєприпасів ворожих, наприклад, в Севастополі, склад ракет «Калібр», або знищити командний пункт управління тою ж авіацією десь в окупованому Криму.